Привіт! Це відео про можливості переїзду та релокації для ай ті-спеціалістів та ай ті-компаній. Мене звати Roman Segin, я засновник консалтингової компанії Hello Poland. Разом з командою ми створюємо для клієнтів відділи їх компаній та з нуля реєструємо компанії в Польщі, виводимо їх на європейський ринок та супроводжуємо юридично. З нами можливо за два тижні почати співпрацювати з Є С та збільшити продажі у своєму бізнесі. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин про бізнеси в Польщі. Чому варто обрати саме Польщу? Бо Польща має один з найпрогресивніших секторів ай ті серед двадцяти трьох країн Центральної та Східної Європи. Тут налічується близько п'ятдесяти тисяч компаній, що розробляють програмне забезпечення, і понад вісімсот з них орієнтовані на міжнародний ринок. Тут представлені розробницькі центри світових компаній, таких як Google, Amazon, Facebook та тощо. До того ж, після початку війни в Україні, як і в інших країнах Є С, в Польщі було імплементовано директору-, директиву Є С про надання громадянам України статусу захищеної особи. Польський спеціальний закон передбачає, що особи, які відповідають визначеним критеріям, мають право працювати на території Польщі протягом наступних вісімнадцяти місяців. Це значно спрощує процедуру найму релокованих з України спеціалістів. Давайте розглянемо різні варіанти. Якщо ви ай ті-компанія чи ай ті-стартап або спеціаліст-фрілансер. Отже, на сьогоднішній день існує кілька варіантів для спеціалістів ай ті-сфери переїхати на проживання в Польщу. Один з них – це знайти польського роботодавця. Другий варіант передбачає роботу через віртуальний офіс, такий як бізнес-інкубатор. Рішення, яке дозволяє продовжувати роботу зі своїми клієнтами та шукати нових в Європі, і при цьому легалізуватися в Польщі. Це доволі легкий та надійний спосіб продовжувати працювати на фрілансі, а також можливість почати свою справу без реєстрації фірми. А от для українських ай ті-стартапів та молодих компаній саме реєстрація компаній, аналог української ТОВ в Польщі, є одним з найлегших способів виходу на ринок Є С. Цей варіант є набагато дешевшим та простішим тут, в Польщі, ніж, скажімо, в Німеччині чи в С Ш А. Для реєстрації компанії вам потрібен тільки закордонний паспорт та електронний підпис. Ми можемо навіть зробити процедуру відкриття компанії віддалено під ключ. Далі ми надамо вам повний юридичний супровід та допомогу з бухгалтерією. До речі, найчастіше наші клієнти питають про податкову систему для сектора ай ті. Про це ми точно поговоримо в наступному відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити.